Аліса, 21 рік, ріст 168 см, вага 57 кілограмів. Пропонує секс класичний та інші, більш, скажімо, пікантні послуги. Вартість за годину з Алісою вартує від 1,5 до 2 тисяч гривень. І тут написано, що вона працює у Луцьку. І, як бачимо, таких пропозицій, які є у Луцьку, в інтернеті є багато. Сотні, а то і тисячі.
Замовити повію у Луцьку реально і, більше того, дуже легко. Принаймні, подібних, так би мовити, оголошень і пропозицій у вільному доступі безліч. Різний вік, зовнішність, національність і широкий спектр інтимних послуг. Сотні сайтів просто кишать анкетами дівчат, які нібито готові дарувати любов за гроші. На кожному з ресурсів є фотографії, відео та детальні описи дівчат із, звісно ж, переліком утіх, які можна обрати. Словом, варіант підібрати, як то кажуть, можна на будь-який смак. Відтак ми спробували зателефонувати за вказаними номерами і поцікавитись, хто ж вийде на зв'язок. Очікування почути самих панянок з фотографій виявилися марними. Слухавку підняв чоловік. Можемо припустити, працює сутенером.
Доброго дня, можна дівушку заказати?
Можете під'їхати, так.
А куди?
Ну, до станції. Зараз троє дівчат їде.
Скільки?
Троє зараз. Да, під'їдете, набирати, там дівчина зустріне, вийде.
Угу. А скільки вартує, щоб я собі орієнтувався по ціні?
1000 гривень, 1000 гривень за годинку, 2 годинки 1500.
А ще скажіть, будь ласка, а куди? У вас є місце десь? Чи її треба буде везти в готель?
Так, квартира там есть, у дівчата более, душова кабіна, все стоїть.
Чоловік без проблем розповідає про ціни, різноманіття послуг і, звісно ж, відкрито називає адресу. Ідемо далі. Дзвонимо за іншим номером, слухавку підіймає теж чоловік.
Да, по объявлению знали.
Да, здравствуйте, здравствуйте. Девочку хочу. Есть у вас что-то?
Ну, подъезжайте, хороший выбор, 5 свободно.
Есть свободные? Где?
1200 классика, 1500 все включено.
Чоловіки активно закликали приїжджати та розповідали, яке невимовне задоволення очікуватиме клієнта. Обирати дівчат пропонували вже на місці. Далі, ознайомлюючись зі світом проституції, точніше з тим, що є у вільному доступі в інтернеті, ми натрапили і на так звані салони інтимного масажу.
Салон еротичного масажу. Оголена дівчина допомагає вам розслабитись та напружити За 10 годину.
Що туди входить?
Тут дівчина допомагає вам розслабитись ласками свого тіла. Дівчина буде оголена. Від 2000 гривень.
Від 2000 гривень година?
Так.
Це студія еротичного масажу та спа-процедури «Хамам». Мінімальна програма 1200 за одну годину.
А що туди входить?
Ваше розслаблення та масаж всього вашого тіла.
І щось більшого, якщо я хотів би.
Є різні техніки розслаблення та шоу-програми на вибір. Приїжджайте, вам сподобається.
Що ж мається на увазі під різні техніки розслаблення та шоу «Програма на вибір», нам залишається лише здогадуватись, оскільки по телефону це пояснювати не захотіли. Крім того, ще одним популярним місцем для реклами та замовлення послуг повій, імовірно, є й телеграм-канали. Знайти їх простіше простого. До прикладу, в одному з них розміщують анкети дівчат, також вказують ціну, час оренди, типи послуг та навіть контактну інформацію для замовлення. Є подібна спільнота і у Viber. І, зважаючи на велику кількість повідомлень в обох чатах, групи користуються неабиякою популярністю серед лучан. Тим часом у поліції області наголошують, робота з виявлення повій та інших осіб, які причетні до проституційної діяльності на Волині, триває систематично. Так, лише з початку 2023 року на території області вже виявлено 3 повії. На них склали відповідні адмінпротоколи.
Та є в нас спеціальні підрозділи, які займаються власне виявленням та запобіганням правопорушенням в сфері суспільної моралі. Так вони називаються. Сюди відносяться, наприклад, виготовлення, розповсюдження, перегляд порнографії, в тому числі дитячої порнографії. Сюди відноситься сутенерство, заняття проституцією, створення та утримання будинків розпусти і таке інше. То можу сказати, що протягом 2022-2023 років вже виявлено більше 60 кримінальних правопорушень в таких сферах, які я назвала.
Щодо більшості випадків фігурантам вже оголошено про підозри, а 44 кримінальних правопорушення направлені до суду. Однак, за словами Ольги Бузулук, під час моніторингу цієї сфери правопорушень дуже часто виявляють і шахраїв, які видають себе за повій.
Більше 90% таких оголошень про надання сексуальних інтимних послуг, які є в інтернеті і де просять оплату надсилати наперед, є шахрайськими. Це просто спроба видурити гроші. <clears throat> Наприклад, вже цього року в нас Затримано дві організовані злочинні групи. Члени однієї з них перебували в Маневицькій виправній колонії, тобто вже були за ґратами, але одурювали людей з різних куточків України щодо надання інтимних послуг. Пропонували послуги дівчат сексуального характеру, гроші вимагали наперед, їм надсилали, відповідно, послуг не отримували.
Загалом правоохоронці задокументували 18 таких епізодів. Досудове слідство триває. В Україні не перший рік точаться дискусії щодо законодавчого статусу проституції. Одні наполягають на його реформуванні, вимагаючи легалізації, інші ж відстоюють нинішні норми. І хоч проституція зараз заборонена в Україні, чимало громадян продовжують цим займатись, надаючи послуги інтимного характеру. А як усім відомо, послуга існує доти, доки на неї є попит. І Волинь, на жаль, не виняток.